Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість годин. Ну, ранок прекрасний. Учора понеділок вихідний день, да? Хотіли більш позагорати, був вітерок. Але при загарі теж, ха- ой, при вітерочку хороший теж загар. А сьогодні, м, такий, знаєте, легкий-легкий вітерочок. Погода прекрасна, настрій прекрасний. Утро завжди добре, тому що ми встали, глазки відкрили, добре утро вам сказали, з вами поговорили і їдемо собі на прекрасну роботу. Правильно? Хто куди? Так що, мої хороші, ви х- ви знаєте, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я вже вам казала, що наші мислі матеріальні, дівчатка, хлопчики, е, в сутки є така мілі-мілі секундочка, коли всі бажання здійс... ну, здійснюються, правильно? Я щось заговарююсь уже. Вроде поспала нормально, вроде виспалась, а заговарююсь уже. І не стара вроде би. Так що ви розумієте мене, все, що ви хочете, от ви так відкрили глазки, і воно все здійсниться. Головне, Боже, прямо завидую сьогоднішній погоді. Я вам говорю, як я люблю лежати на сонці. Я оце можу лежати двадцять чотири на сім. Крутитися, як та юла. У мене ж загар, чого він все время одинаковий? Тому що я і на боку лежу, і ззаді, і піднімаю ті ноги, і що з тими ногами тільки не роблю. Так, мої рідненькі, ручка в мене трошки ще терпна, не проходить. Якщо сьогодні ще вона не пройде, то завтра вже піду до лікаря. Тому що дуже терпне оцей пальчик. Пов'язку я тут сняла, бо вона мене роздражає. Ви знаєте, прямо від лопатки б'є током по всій руці. Я так думаю, що це просто я мала неосторожність, може, впасти на ножку, понімаєте? І я так думаю, що воно сразу ні. А потім воно могло це дати, ну не з того, не з цього. Приїхала з Буковеля і все. І от просто все, дівчатка, слухайте, ну от прям терпне у мене ця рука і все. Прямо старіють, що вже, ні? Я ж не можу старіти. Я ж завжди казала, що вічно молода, а тут ти хочеш старіти, Свята? Ні, ні. Дівчатка, напевно, піду, щоб мені... Я думаю, що це в лопатки щось, напевно, у мене як не одне, то друге. Як не рука, то нога, як не нога, то живіт. Але, слава Богу, животик і груди, все хорошо, з цією рукою прямо, дівчатка, мої хлопчики, терпне пальчик. Мені Андрюшка наш на базарі дав мужчину, він за посілком Котовського, він говорить, мені ж, розумієте, я б могла щось піти на масаж і на все, але я не можу, мною ж нельзя дергати. І я так думаю, що в мене в лопаточці, коли я, напевно, чи зашпотилася, треба просто спомнити, вроде і трезва була, а вроде і не помню, понімаєте? Може, я якось неудачно присіла на ногу, може, я щось, ну не може таке бути, ну не може вже цілу неділю терпна в мене рука, уже друга неділя, ви що, серйозно? Я без німесила не можу. От я за ніч п'ю дві-три пачки німесила. І вроде би так не хочу на це обращати внимання, але ну як вона тяне. От вона, знаєте, така затерпша тяне. Господи свята. Тож я ж вам кажу, як не одне, то друге. Але все буде добре. Сьогодні поїду, щоб мені щось там нажали, вижали і Випрямила спину, то ходю сутуля, як ота баба стара. Так, хватить, Свята, вже нявкати, никати, тебе болить, там не болить, мовчи, хоч, хоч мовчи. А то починаєш, що там болить, то болить, як стара баба. Тоже мені все добре, все добре, по-другому ніяк. Да, ну що, ну, як ото кажуть, ішла, упала, очнула з гіпс. Так і я. Ішла, спотикнулася, затерпла рука. Ну, пройде, не пройде сьогодні, пройде завтра, правильно? Я могла поїхати до своєї Ніколаївни, але зараз моя любима Ніколаївна, зробити снімок, капати. Ні, ні. Я і больниця дві несовмістимі вещи. Слухайте, не, ход... не люблю я ті больниці, та ніхто їх не любить. Мої хорошенькі, я теж почала, слухайте, з цією рукою вже за... забавила вам мозги. Ви якраз тільки проснулись, проснулись. Глазки відкрили, відкрили. Я завжди говорю, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Встали, глазки відкрили, на роботу пішли, упали, не впали, зашпотились, не зашпотились. Але якщо ми зашпотились, дивіться, ви знаєте, що е, права, е, лі... ні, подожди, права, боже, як ото знають, е, ліва королева, ні, ні, ото як зашпотується права, права на удачу, ліва королева. Помните, оце ногами зашпотується? Подожди, бо я так хотіла це бігом сказати. Сьогодні я вся в розовому, сьогодні в мене лук від Альбіночки. Ну, в Альбіночки є два плаття, понімаєте? Два. У мене теж є дві пари штанів. Одні дала Альбінки, одні собі. У Альбіночки є два плаття. Одне розове, одне голубе. Сьогодні вона прийде в голубому. Слухайте, ну воно мені так подобається. Я думала, що я в нього не влізу. Тому що, думаю, воно таке наче маленьке, знаєте. Але ні, я в нього дуже-дуже хорошо влізла. Прямо, прямо, дивіться, прямо ще, ще трошки я влізу. Байдуженький такий сьогодні лук, знаєте, все в розовому. Я дуже люблю розовий цвіт. Жалко, не було ще розової помади. Я б ще й ногот- е, губочки накрасила. Так що, мої хорошенькі, я завжди вам казала, ви повинні одягати то, що вам подобається. От понравилось мені в Альбіночки плаття, я говорю, дай мені. Ну дай. Вона говорить, що в тебе його нема. Кажу, ну тобі що жалко? Вона каже, ні. Кажу, ну давай. Ну хотіла зняти ще на привозі, кажу, ну майже совість. Так що да, да, ми свої, ми ділимося. Комусь то, комусь то. Ну а що робити, дівчатка? Ну що ні? Звісно, я вже назад його не віддам, тому що воно мені дуже подобається. І ви знаєте, тут така длина, да, от середня, чуть нижче коліна, да, і вона підходить. От ця длина в самий раз. Я взагалі люблю таку або по косточку, або до коліна. А тут длина, локони трошки розкрутилися. Я хочу вам сказати, дівчатка, саме головне, щоб вам було дуже удобно і комфортно. Я вже вам казала, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобати. Ой, може мені завести свою каруцьку, слухайте. Давайте я її, наверно, заведу, а то я зараз з вами, я зараз з вами поговорю, я вже дивіться, вчора помилася машиночка, чистесенька, слава Богу, дождя нема. Дівчатка, саме головне, щоб вам подобалось, це найважливіше, щоб вам було комфортно і удобно. Мільйон людей, мільйон мнений. От дивіться, тільки Світулечка захотіла поступити, вірніше, вже поступила, і що, і пішла жара. Куди ти лізеш, чого ти це робиш? Дівчатка, в смислі, куди я лізу? Кожна людина, вона має право на свій вибір. Вона що хоче, то й робить, правильно? Дівчатки, це життя, і треба жити, насолоджуватись кожною секундочкою. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває, хорошого настрою бажає. Я вас I love you. За одну минутку ми починаємо Від, завела машину, заканчуємо платтям, луком. Ну а як? Поки вспомну, та й говорю, а забуду, та й не скажу. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Так, мої рідненькі, лук показала, лук у мене від Альбіночки. Ну, а що попросила в неї плаття? Що жалко, чи що? Я теж завжди всім сюди. Я кажу: "Альбіночка, ну воно тобі красиво, мені теж должно бути красиво. Ти походи, а да я походю". Так що такі діла. Ви знаєте, саме головне, я завжди говорила, треба бути людиною, просто людиною. В житті бувають всі моменти. Ми можемо обіжатися, ми можемо злитися, ми можемо ругатися, але треба вміти прощати, правда, треба вміти прощати, тому що життя наше, ви знаєте, ми не знаємо, чи ми вийдемо з дому, чи ми не вийдемо, чи ми поїдемо на роботу, чи не поїдемо. І щоб нам ні про що ніколи в житті не шкодувати, треба вміти прощати, треба вміти прощати, любити, жити, йти вперед, не опускати руки, тому що безвиходних положень не буває. Ви знаєте, в нашому житті не буває безвиходних положень. Якщо ви розуміємо, що ми думаєте, що ми в якомусь тупіку, ні, мої хороші, це все рішається. Ми сіли, подумали і йдемо далі. Саме головне, ми йдемо тільки вперед, не озираючись назад. Це саме головне. І все в нас буде, тому що ми прекрасні, ми чудові, ми любимі. Я вас I love you. Так, мої рідненькі, я поки виїжджаю з своєї третьої вулиці до центральної вулиці, де є якісь світофори, де треба дивитися на дорогу, то поговорю з вами. О, повертаюся в зеркало, йде мужчина. Любочки мої, ззаді нас йде мужчина. А ну, далеко не видно. День буде прекрасний. Я поки, слухайте, ну, виїду, з вами поговорю. Е, трошки, звісно, мені незвично в карсі, я перестановлюся, бо я вже виїжджаю на центральну вулицю, де телефон в руки я не буду брати, бо це ж движення. Хочу вам сказати, що трошки мені в карсетові невдобно їхати, але наскільки я люблю свою каруцьку, хоч і мені пишуть: "Світуля, у вас горить чек". Я кажу: "Та це рейндж-ровер, поэтому і горить чек". Він повинен горіти. Буде смішно, якщо в рейндж-ровері не буде горіти чек. Понімаєте, ну що робити? Вона їде, їде. Учора помилась, заправилася, все добре. Саме головне, що вона їде. Я один раз, слухайте, така не дуже грамотна, закончилась у мене солярка, то я евакуатор визивала, думала, заглохла. Ну, ви ж понімаєте, і це було. У мене все було в житті. Слухайте, про мене можна писати книжку. Так що, мої любі, я вас обіймаю, цілюваю. За секундочку все розказала. Хорошого дня вам бажаю. I love you. Лорочка, добрий ранок. Як замовити фартушки, моя рідна?
Добре. Телефон нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять сорок три вісімнадцять.
Слухайте, дівчатка, в Лорочка, Лор, покажи фартушки, оці тігрові особливо, вообще вони.
Висилаю новою почтою.
Дивіться, дівчатка, які хоче, на будь-який вкус, на будь-який цвет.
Вони поч... Да.
Слухайте, будь ласка, уважно номер телефончика. Дивіться, я...
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'ять сорок три вісімнадцять.
А ну, дивіться.
О, Света похудела, уже складки не надо распустить.
Складки не розпускали вже?
Нет.
А чого не розпускали? Бо він свободний.
Распустить?
Ні, не треба розпустити, нормально, да? Розпустити не треба. Дівчатка, дивіться.
Будет висеть, я же о чем я говорю.
Я сьогодні вся така, знаєте, девочка Мальвіна, знаєте, девочка Мальвіна, да, Лорочка?
Ой, стройняшка. Да.
Ми всі девочки Мальвіни, тому що, дівчатка, неважливо, скільки вам років.
Ты молодец.
Ви що думаєте, що якщо комусь там за сорок, за п'ятдесят, то не треба носити ярко, наоборот, ми повинні бути стройняшки, очаровашки, обалденяшки, да? І отак от, знаєш, а як я сьогодні йшла на роботу, дві косівку, ачарака бук, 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 чуки-буки-бук. Так що, дівчатка, я вас I love you. <laughs> Та поки наша лапочка пішла за кавою, дивіться, по поводу фейкової сторінки. Е, дивіться, фей... добре утро. Дівчатка, фейкових сторінок у нас вже появилося і в інстаграмі, в тіктокі по чотири штуки.
Я кожен ранок вам говорю, що у нас одна сторінка Інстаграм, в якої триста з чим-то тисяч, одна Тікток сімсот з чим-то тисяч. От е, дивіться, значить, на хороші, е, хороші, коли от мої ролики ви не всі можете бачити, а тільки фейкова сторінка, тільки там щось обгадять, тисячу, тисячу п'ятсот коментарів, і ви всі мене там хаєте з ніг до голови. Що мама зараз моя бореться за життя, що брат мій в Т Ц К, що Леся вмерла, Леся воскресла. Ви що, серйозно? Дівчатка, я от від вас просто поражаюся, чесно. Ну як ви можете вестися на ліві фейкові сторінки? Про хороше ніхто не бачить, тільки про плохе, да, лиш би дати азарт, азарт. Ну, азарт дають які, допустим, ті, наподобі таких, які створили фейкові сторінки. Ще раз хочу вам сказати і буду говорити, дівчатка, у нас одна сторінка, у нас кожне утро йде сторіс. Неужели сторісу не видно, що все добре, все хорошо? Ви просто ведетеся на ті сторінки. Я не розумію тільки почему. Одним словом, дівчатки, ще раз хочу сказати, один інстаграм, один тікток. Понімаєте, люди, е, людей, напевно, це пре, і їм просто приємно робити це. З одної мої красотулечки, повинні просто розуміти, що у нас один інстаграм, один тікток, другого в нас немає. Так що, мої хороші, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Що?
Говоримо.
Що, що, говоримо ще? А, ти другий ролик включила? А, другий ролик. Тому що от сьогодні, допустим, приходить дівчинка і говорить: "Світуль, а що ваша мама там в больниці бореться, дівчатка, за яке життя?"
Ну, є одна така сторінка, на якій двадцять три тисячі, і які просто витягають е, там відео твої, неважно чиї, обрізають, обрізають, вставляють по слову, і стоїть Світина фотографія, і люди приймають це як чисту монету.
Знімають звук. Дівчатка, моя фотографія, напевно, може бути везде і повсюду. Дивіться, серйозно, я вже кажу, тільки, напевно, ледача собака за мене не говорить. Скрізь та Базаренко, де не відкрий тікток, та Базаренко. Дівчатка, ну на самом деле, та хай, хорошо, хай буде мільйон раз ця Базаренко, тому що дивіться, ну як вона не може бути? Подивіться на цю прекрасну, як Філіп Петрович Голохвастов казав, подивіться на цю очаровательну, обаятельну жінку. Да хіба про неї можна не говорити? Звісно, про неї можна говорити, тому що про цю Базаренко скоро треба писати книжки, тому що історія дуже длинна-длинна. Леся, включай далі вже, я останавливаюсь. Дівчатка, про цю Базаренко можна писати книжки, але хочу вам сказати, ви дивитесь кожне утро мої ролики, ви дивитесь кожне утро сторіс, ви дивитесь TikTok, ви дивитесь Інстаграм. Га.
Просто перед тим, як е, під тими роликами написати куча гадості, ви розумієте, що люди цю сторінку монетизували і заробляють на неї гроші, так?
Писати.
Так.
Конечно, конечно.
Перейдіть в профіль, подивіться, що там двадцять три тисячі, і які там пролиста, пролистаєте всю ту страницю, які там відео, які там ролики.
Да.
Там же я не знаю, хто не розуміє, що воно все змонтоване.
Да, ну вони допомагають їм заробити гроші. Вони доп... ви просто, да, да, да.
Молодець, дивіться фейкові сторінки, пишіть.
Ви пишете їм лайки, вони, з- да, вони заробляють.
Якщо не, не вистачає мізків розпізнати, то я не знаю.
Так що, мої красотулечки, ще раз кажу, один інстаграм і один тікток. А ваша Базаренко, да, чим більше ви про неї говорите, чим вона вище йде. Я вже вам казала, що в нас тільки втора ступенечка, ми ще до третьої не дійшли. Так що, мої хорошенькі, ідемо вперед, не оглядаємося назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Я добре. <laughs> Добрий ранок. М, А ну, дивіться, Костік, А чого ти тапотулі не сині?
Ну, еще нет.
Я сьогодні сказала, що у мене лук от, от Аль- Аль- Альбіночки. Це твої, Костік? Е, Леся, це твої, на, на, пішов. Таку показує. Що заберу тоді в тебе? Е, лук у мене сьогодні, я сказала, у мене лук от Альбіночки.
Да?
Ну, я казала, я розказала, що я попросила тебе плаття, що в тебе їх два є. В тебе голубеньке, а в мене розовеньке, да?
Я честно, что ты мне его уже не отдашь, я уже это все услышала.
А ти слышала, да?
Конечно, я же проверила, что у тебя нет.
Так я тобі можу зараз віддати.
Раздевайся.
А що я можу, я в мені тому своєму бронежилеті, я можу віддати.
Мне не жалко, спасибо, здоровья нет.
Не жалко? Спасибо, здоров'я. А дивіться, як ми сьогодні гарнесенькі, га?
И не янь, только они черно-белые, а мы голубо-розовые. <laughs>
І я, та і я інь, а ти янь.
Да? Хорошо.
Так нам будуть і говорити з тобою.
И не янь.
Пожалуйста. Говорят, женской дружбы не бывает.
I love you. Леся. На, держи. Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброе утро.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Доброе утро, давай.
Доброе утро.
У Альбінки даже трубочка. Голова.
Все включено.
Все включено. А ліжуня такого видно. Так, моші хороші, слухайте, ми вже не лазимо. Нам треба таку таку струночку вставати. Ми так. О, диви.
О,
Шеренгу выстроились.
Добрий ранок, любі наші друзі. Сьогодні у нас вівторок, день прекрасний, день чудовий.
доброе утро.
Я хочу сказати, що людей багатенько, да, на привозі. Таке движення хорошеньке, да.
Погода хорошая, ветер.
Погода, чого був вітер, да, Альбінка? Ти переживала.
Да.
Ми вчора хотіли їхати додому, бо думали, дощ піде. Наші люди, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас обіймаємо, цілюваємо, бажаємо.
Хорошего дня бажаю.
А ми вас,
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
зайчика, коротко і ясно. Дорогі наші подкупщики.